Опустіть, хлопець нікуди не втече. Дивись, він зараз тобі не супротивляється ні в чому. Лежить просто людина. Ти йому зараз поперегибаєш ті коліна, там будуть затікати вони, він потім як має ходити.
Так, на мобільний телефон роботу поліції та ТЦК фільмує випадковий свідок. Чоловік обурився, що поліцейський жорстоко заламує хлопця, викручує йому руки, а потім коліном притискає голову до землі.
А це по-людськи? Оце по-людськи? Ні, ну якби я вибачаюсь, якби ви там ви якби воювали, да? Вам дають людину потім.
Чоловік, якому викручують руки на відео, Андрій Бондарчук, 22-річний студент училища.
На цьому місці я йшов на роботу, до мене підбігло два працівника ТЦК, штовхнули і агресивно зі мною спілкувалися.
На підмогу працівникам ТЦК, твердить Андрій, прийшов поліцейський, спробував вдягнути кайданки.
Він був отако на колінах, руки вже в нього були впереді, на колінах на землі, а той отак, присядь, душив його рукою сюди, геть душив. Лице було багрове. Вони знущалися на дитину, це був садист. Цей в чорному був садист.
Це поліцейський, так?
Поліцейський, так.
Я взагалі не чинив опір. Працівник поліції сказав, що я не заарештований, тому я хотів піти. Так? І моєю помилкою було, що я не показав документи. Я не показав документи, тому що сильно агресивно до мене працівники ТЦК і поліцейські ставились. І я дуже сильно розпереживався і чуть-чуть злякався.
Зрештою, юнака таки доставили до відділку, де він у присутності адвоката назвав свої дані. На нього склали адмінпротокол за злісну непокору працівникам поліції. І це обурює рідних Андрія, які провели судово-медичну експертизу ушкоджень, слідів від кайданок і синців на тілі.
Я розумію, зараз військовий стан, але як так можна нападати на людину, душити просто по землі? Цей поліцейський, який садистськими методами, просто тортурами душив, валяв по землі, заламував. Ну, це хіба так має працювати поліція? Він що, якийсь злочинець, мій брат? Він просто, ну, те, що він не показав документи, це дає право так поводитися з людиною.
Але у поліції наголошують, з кадрів очевидців не видно головного. Юнак поводиться нахабно, провокує конфлікт, не виконує законних вимог поліціянта та головне – чинить опір. І оприлюднюють відео з нагрудної камери копа, де це все видно.
Вибачаюсь, на мене напали, поможіть, будь ласка.
На вас ніхто не нападав.
А що тут таке?
Перевірка військово-облікових документів.
Не буває, все, до побачення.
Станьте, будь ласка.
Зупиніться.
Ваші документи, будь ласка, шановні.
Шановні, я не буду показувати свої документи.
Чому це ви не будете документи свої показувати?
Неважно. Мені 12.
Скільки?
12.
12?
То покажи, і все, і ми підемо.
Да. То покажіть документи.
А в мене в 12 років мають бути документи?
Так.
22-річний хлопець починає ухилятися від цих відповідей, ніяких документів не показує. І це вже є елемент опору, тобто він вже не виконує законні вимоги працівників поліції.
Вас просто перевіряють документи. Вас не затримує ніхто.
А ми зараз наряд викличемо і тільки затримають.
Ну то викликайте, не лякайте мене, не лякайте.
Ми тебе не лякаємо.
Станьте, будь ласка.
Та чого ти мене держиш?
Станьте.
Якби він на самому початку зустрічі з поліцейськими і працівниками ТЦК та СП якісь документи показав або назвався, його би перевірили і відпустили. І цього би всього не було. Але окремі небайдужі громадяни і користувачі соцмереж, звичайно, на жаль, полюбляють такі речі, такі відео, але перш ніж вони їх викидають, ну, я б хотіла, щоб вони просто задумались, яку користь і для кого вони роблять. Чи все-таки швидше більше вони роблять шкоди, в першу чергу і для самої нашої країни, і для тих, хто воює, як вони мають це все сприймати, коли дивляться. Ну і, звичайно, що вони грають на руку нашим ворогам.
На скандал із затриманням хлопця відреагувало ДБР. Там зареєстрували кримінальне провадження за статтею «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу». Слідчі призначили службові розслідування дій працівників ТЦК і поліції. Володимир Миколайчук з Луцька для Радіо Свобода.